В Україні може з'явитися реєстр ухилянтів. Друзі, нардеп Федір Веніславський заявив, що працює над законопроектом про реєстр ухилянтів. Даний законопроект полягає в тому, якщо військовозобов'язаний був належним чином проінформований про необхідність з'явитися до територіального центру комплектування, але не з'явився туди декілька разів, то Т Ц К матиме право оприлюднити його особисті дані. Під особистими даними мається на увазі ім'я, прізвище, якісь ідентифікаційні ознаки у окремому переліку. І після того, як чоловік все ж таки з'явиться до Т Ц К, то аж тоді інформація про нього буде вилучена із даного реєстру. Яка ваша думка на рахунок цього? Напишіть свою відповідь під відео в коментарях. Якщо вам потрібна допомога юриста, ви завжди зі мною зможете зв'язатись. Номер телефону знайдете на моїй TikTok сторінці в шапці профілю.